Ні для кого не секрет, що у Шойгу серйозні проблеми. Він програє війну в Україні. Він розчарував Путіна, йому потрібен е, козьол відпущення, людина, на яку він все звалить, яку в усьому звинуватить, от, і яка буде за це все відповідати. І це було зрозуміло ще там два тижні тому. От, і на його місце, ви не повірите, вирішив запропонувати себе Кадиров. Це настільки люта маячня, що я підтримую. Я підтримую цю історію. Я вважаю, що дійсно керувати російськими військами в Україні повинен Кадиров. Саме він повинен стати головнокомандувачем. Бажано ще й верховним головнокомандувачем. Тобто навіщо, Кадиров, ти зупиняєшся на Шойгу? Якщо ти можеш отримати не лише керівний пост в російській армії, стати не лише командою, ти можеш стати верховним головнокомандувачем. Для цього тобі потрібно лише зарізати Путіна, зайняти його місце. І все, і ти підеш війною на Україну, ти будеш командувати, кинеш всі сили, і ми тут, ти, коротше, наш, ти, коротше, нас тут завоюєш. Чого ти? Давай, виривайся, ну що тобі, слабо, що ли? Давай, ух, ух, Шойгу, чик. Кончиш Путіна, чик, кончиш, у тебе велика країна, будеш на Червоній площі отак от розкладати людей чи розставляти, і будеш з мавзолеєм щось говорити, а вони будуть тобі аплодувати. Чувак, давай, ми тут в Україні всі на тебе сподіваємось. Вривайся максимально. Deutsche Welle пише, що у Шойгу проблеми з серцем, тому він пропав з публічного простору. То що ви кажете? Переживає. Дізнався, скільки дітей він вбив, тому переживає дуже сильно. Боже, що ти поробиш? Яка нещасна людина. От, ну, що хочу побажати Шойгу? Хочу побажати швидше крякнути. От, там день, два, щоб квак. І все.